Буковинські зубри після ротації приїхали додому. Вартість проїзду у маршрутках може знову зрости, цього разу вже до п'яти гривень. У Чернівцях презентували документальний фільм про кіборгів з Донецького аеропорту. Ви дивитесь новини міста за середу, одинадцяте березня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Буковинські зубри після ротації приїхали додому. Продовж шести місяців вони виконували бойове завдання на українсько-російському рубежі. Нині у Чернівецькому прикордонному загоні пройшли урочистості. Герої вітали їхні рідні, близькі та колеги.
Ці мужні чоловіки понад півроку виконували завдання в зоні АТО. Наприкінці вересня вони прийняли ділянку російсько-українського кордону поблизу міста Маріуполь.
Окопи, бліндажі, все лягло на наші руки, на наші плечі. От, підготували оборонні споруди, підготували захисні споруди.
Буковинським зубрам довелося відбивати напади диверсійних груп.
Коло другої години ночі от, вже були обстріли, і хлопці віддали гідну відсіч вогнем і зброєю. Найбільше обстрілюють градом, тобто система залпового вогню Д М двадцять один Б. О, і також міномети різного калібру, ну, починає від шістдесят п'ятого до сто двадцятого.
Прикордонні наряди військовослужбовці здійснювали на броньованому автомобілі «Кугуар». Спецмашині, яка має підвищений рівень безпеки, відповідно може захистити особовий склад від ураження стрілецькою зброєю.
Ми зараз якраз їдемо от через село Чермалик. Воно якраз знаходиться посередині населених пунктів, які обстрілюються. Гранітний чуть вище по річці, Павлополь нижче, ми знаходимося посередині. Тут постійно йдуть мінометні обстріли мирного населення, тому що тут військових майже немає.
Українські військові дотримуються режиму тиші на відміну від сепаратистів. Бойовики продовжують обстрілювати позиції нашої армії.
Перше перемир'я стріляли, так і в друге перемир'я стріляють. Ну, командири у нас є, у них голови великі, вони рішають.
Частину Донбасу сепаратисти майже зрівняли з землею, проте є ще будинки, які вціліли після численних обстрілів із важкої артилерії. Щоправда, подарунки з гранатометів та мінометів продовжують летіти у житлові квартали.
І це незважаючи на те, що рядом знаходяться жилі будинки місцевих жителів, які бомбять, і вон потім результат. І це не один такий подарунок, вон ще один, ще один ззаді мене.
Війна війною, а обід за розкладом. Бійці облаштували польову кухню, навіть заготовили дрова. Звикнути до таких умов, а саме до окопів, бліндажів, постійних обстрілів прикордонникам довелося одразу. Кажуть, нікуди було діватися, бо знали, що треба дати відсіч ворогу.
Страх у них присутствует, конечно. То есть, ну, За нами правда, поэтому как бы нам не так страшно было вот в той или иной ситуации, понимаете, да? Вот. Мы на своей территории, мы на своей, на своей земле, то есть мы знаем, зачем мы туда приехали, э, какие цели мы преследуем.
Наразі сто сімдесят буковинських прикордонників окремої бойової комендатури Чернівці повернулися на батьківщину у повному складі без втрат. Додому хлопці їхали кількома групами, а нині у Чернівецькому прикордонному загоні відбулися урочистості. Військовим вручили грамоти та подяки. До того ж, усі вони незабаром матимуть статус учасника бойових дій.
Приємного там мало, романтики, я би сказав, взагалі немає. От, дуже з кожний з особового складу дуже багато пережив як морально, так і психологічно. Але, скажімо так, зауважень в більшості до особового складу в мене немає.
Щоправда, повернулись додому не всі. сімнадцять відсотків від особового складу бойової комендатури Чернівці залишилися в зоні АТО. Наразі хлопців перевели до інших військових частин, вони продовжують нести службу на Сході. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Солдат Національної гвардії зробив пропозицію руки і серця чернівецькій волонтерці. Далі історія кохання, яке міцніло не завдяки обставинам, а всупереч їм.
Ця любов народилася тоді, коли її ніхто не чекав.
Перший раз побачив в адміністрації під час Майдану.
Коли відбувся перший штурм, я ввечері приїхала зі своєю сестричкою вже як волонтер. Ми привезли деякі продукти.
Получилось так, що я був по одну сторону барикад, а Ленка по іншу сторону барикад.
Коли піднялася на сходи, стояли хлопці, так як Ігор, як його частина патрулює.
Перший раз наші погляди пересікли саме там, в адміністрації.
Блакитні очі, і такий погляд, і такий теплий. І от я пам'ятаю, от тоді отак от на хвильку зупинилася, так побачила, і так от воно запам'яталося.
На очі, на усмішку, дуже чарівно, дуже мило.
І дуже сильно хотіла потім зустріти ще ці очі.
Перше враження було, в принципі, зв'язати життя з такою людиною.
Тоді на барикадах Ігор не знав, за яких умов втілюватиме мрію в життя. Але це згодом. Друга зустріч відбулася вже з початком бойових дій на території України. Олена стала волонтеркою, а Ігор був серед нацгвардійців, яким допомагали благодійники. І ці стосунки переросли просту симпатію і стали дечим більшим.
В Ігорі я це побачила: бажання до волі, бажання до перемоги, бажання до того, що ми можемо щось змінити.
Це дуже добре, що вона займається саме е, з волонтерством. Тому що якщо б не волонтери, то українська армія без волонтерів – це взагалі ніщо.
І з того часу він був на передовій, а вона стала надійним волонтерським тилом для нього і всієї української армії. Усвідомлення того, що коханий захищає всю державу, підтримувало і надавало сили працювати волонтеркою ще потужніше і відчути справжнє кохання.
Це таке прекрасне відчуття, від якого запалюються два серця, піднімаються ввись, кружляють і не падають, Ні за яких умов.
На початку лютого Олена приїхала до коханого на схід.
Одним із важелем поїздки, коли є твоє кохання, то це страх. Та який страх? Страху не може бути. Побачити все-таки рідні очі, доторкнутися до нього, його обійняти. Це, це просто це найбільше щастя на землі, воно того вартує. І, і ті гради, і ті міномети, ніщо в порівнянні з кінцевою твоєю метою.
Дівчина тоді ще не знала, що її хоробрий Ігор готує для неї найголовнішу пропозицію, про яку думав ще з першої зустрічі, тоді, на барикадах. Освідчився нацгвардієць Олені одразу після повернення з передової. А дівчина з рішенням не вагалась ні секунди.
Якщо він стоїть за нашу країну, за нашу державу, то можете собі тільки уявити, як він буде стояти за нашу сім'ю і її обороняти.
Весілля оформлять у червоно-білому кольорі. Кажуть, червоний – це любов, а білий – це мир. Бо відзначатимуть свято свого кохання в обов'язково мирній Україні. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
У Чернівцях найближчим часом можуть зрости тарифи на проїзд у маршрутках. Містяни обурені, запевняють, ціни ростуть, а зарплати, пенсії та стипендії – ні. Перевізники ж переконують, такі кроки просто необхідні, тому що значно зросла вартість пального. На чий бік стане міська влада та скільки коштуватиме проїзд у маршрутці, дивимось у сюжеті Аліни Олевич.
Боротьба перевізників, влади і чернівчан розпочалася минулої весни. Вже тоді маршрутники зробили хід конем, скасували соціальні проїзні, а згодом, набравшись нахабства, вимагали підняти ціни на проїзд до трьох гривень. У ратуші запевняли, перш ніж змінити тарифи, треба вивчити пасажиропотік. Проте вже дев'ятого вересня на виконавчому комітеті без громадського обговорення і публікації проекту рішення чиновники намагалися підпільно затвердити нові ціни на проїзд. Тоді, аби захистити свої права, під стінами міської ради зібралися малозабезпечені чернівчани. Перевізники, зазнавши поразку, вдалися до шантажу. Зупинивши автобуси, паралізували місто. Мер запевнив, винних покарають, з ними розірвуть договори. Та цього так і не сталося. А вже наприкінці листопада влада без обіцяного вивчення пасажиропотоку таки затвердила нові ціни. Нині перевізники знову вимагають збільшити тарифи.
С расчетом, что топливо мы подали стоимостью двадцать одну гривну, у нас получилось самый дорогой тариф, это на шестом маршруте, получился около восьми гривен. И самый дешевый тариф около четырёх гривен, это пятый маршрут.
Чернівчани ж переконують, ціни ростуть як гриби після дощу, а тут ще й нові тарифи. Люди не оговталися від попереднього підняття. Багато хто пересів на тролейбуси. Пенсіонери ж обіцяної компенсації після скасування соціальних проїзних так і не побачили. Студенти обурюються, маршрутка стане розкішшю.
Ого! Я взагалі стараюся тільки тролейбусом їхати, бо він сімдесят п'ять копійок. А маршруток уникати, того що неможливо, три туди, три назад.
А п'ять, якщо буде, то взагалі велосипед і все.
Відсотків десь тридцять я буду тратити на проїзд в міському і міжміському транспорті, ну сорок, якщо ще брати міжміський транспорт. Зарплата. Зарплати невеликі, тому залишається поїсти так собі скромно, ну і десь там щось купити на секонд-хенді.
Згідно з пального вже мало би бути більше навіть, ніж п'ять, а згідно з принципів не хотілося б. По зарплаті. Зарплати ті самі, то, то що ціни?
Готова ходити пішком, але якщо буду раніше вставати.
Звичайно, що це буде відчутно, тому що на п'ять гривень можна купити булочку якусь і поїсти. п'ять гривень це відчутно, це, це є різниця для студента. То, що в день десять гривень тратити, це як хто може. Є такі, що можете, є такі, що не можете.
Я не їду маршрутками, я тролейбусом їду. Маршрутками їдеш, там положено там дво, два пенсіонери. То він так на тебе дивиться, чуть не каже, йди, не посилай.
Перевізники переконують, збільшити тарифи необхідно, адже вартість пального стрімко зросла. Проте на Західній Україні поки жодне місто не змінило ціну проїзду.
Помимо того, виросла валюта, ми ж заробляємо гривну, а всі запчастини, всі комплектуючі рахують в валюті. І тому, відповідно до цього, ну, на підприємствах в Чернівецьких дійсно біда. Це реально біда.
Щоб не збільшувати ціну проїзду, маршрутники бачать такий вихід із ситуації: або зменшити кількість автобусів не в час пік, або ж компенсація від влади.
Мэрии предлагали за счет дотации каких-то выделенных денег с бюджета, скажем, как финансирует троллейбусное управление, покупают им шины, скажем, оплачивают электроэнергию. Также и нам могли бы, скажем, оплатить ту же разницу, скажем, в топливе.
Чернівчани розуміють, ціни на пальне та матеріали, звісно, зросли. Проте виникають суперечливі думки. Якщо перевезення було б таким невигідним бізнесом, ним, напевно, ніхто б не займався.
Предприниматель має, допустим, двадцять машин на лінії. Вони прибуток йому приносять, хоча бензин дорогий, запчасті дорогі, і водія, е, водієві треба платити. Но йому все одно вигідно. Він не закриває свою фірму як предприниматель.
До того ж, реальна картина з пасажиропотоком не прояснилася, адже дослідження, попри запевнення, так ніхто і не проводив. Останні здійснювали ще дві тисячі дев'ятого року.
Це дуже великий тривалий процес. Він є як і літній, як і відпускні періоди, зимовий період, робочий період. Тобто він постійно змінюється, пасажирообіг. Тобто його потрібно постійно вивчати.
Чиновники переконують, шукають тих, хто допоможе дослідити пасажиропотік. Шукають уже майже рік. Тим часом чернівчани впевнені, потрібно розвивати комунальний електротранспорт.
Тролейбуси треба збільшити. Треба, щоб мафія, автобусна мафія не нагліла. Треба, щоб тролейбуси і чаще ходили, чаще ходили, тому що люди, буває, по сорок хвилин чекають тролейбуси, особливо тут на Руській.
Погоджуються і комунальники, проте скаржаться, перспектива купити нові тролейбуси за власні кошти їм і не світить. Востаннє їхній автопарк оновлювався у дві тисячі дванадцятому.
Значить, термін експлуатації десять років, середній вік тролейбусу двадцять сім років. Після капремонту три-чотири роки ще може їхати тролейбус.
Скільки у вас таких, які вже здалося б списати?
Я можу всі списати. десять тролейбусів лишається.
Нещодавно перевізники зустрілися з міським головою та передали йому нові розрахунки. Вже цього тижня чекають відповіді. Влада, як і минулого разу, переконує, пересічним чернівчанам нема чого хвилюватися.
На засідання виконавчого комітету сьогодні питання перевезення не розглядалося. Тобто я не можу вам сказати, яким чином. Проект рішення про внесення змін і тарифів не внесений і не опублікований на сайті. Тобто є якийсь певний регламент виконавчого комітету, який на сьогоднішній день і на наступну сесію таких документів не вносилось. Того я більше вам сказати нічого не можу.
Проте, як показує історія, за такою ширмою розігрується зовсім інший спектакль. У результаті, навіть незважаючи на нарікання чернівчан до якості послуг перевізників, санітарного та технічного стану маршруток і поведінки водіїв, маршрутники знаходять спільну мову з керівництвом міста і без громадського обговорення таки приймають необхідні тарифи. Який сценарій розіграють цього разу, залишається лише здогадуватися. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі огляд українських новин від журналістів сайту Промінь Ті Ві крапка ю а.
Президент України Петро Порошенко підписав закони, ухвалення яких є умовою для надання Україні розширеного кредитування Ем Ве Еф. Це, зокрема, закон про зміни до бюджету, згідно з яким основні фінансові показники країни приведено у відповідність з макроекономічними реаліями. Також підписано закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення, згідно з яким тимчасово обмежено розмір пенсій працюючим пенсіонерам. Порошенко підписав також закони про зміни до податкового, бюджетного та митного кодексів. Йдеться про звільнення від оподаткування благодійної допомоги вимушеним переселенцям, розширення фінансових повноважень місцевих бюджетів та зменшення навантаження на фонд оплати праці, що покликане сприяти легалізації зарплат. другого березня Верховна Рада ухвалила пакет законопроектів, необхідних для отримання кредитів Ем Ве Еф. Україна планує отримати від Ем Ве Еф сімнадцять з половиною мільярдів доларів. Перший транш має надійти у розмірі близько одинадцяти мільярдів доларів одинадцятого березня.
Під час нападу бойовиків на Дебальцеве загинуло шістдесят шість українських військових, понад триста були поранені, заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, незважаючи на такі події, українська сторона продовжує виконувати свої зобов'язання в рамках мінських домовленостей. Минулого тижня в Генштабі Збройних сил України повідомляли, що під час виведення сил АТО з Дебальцева Донецької області дев'ятнадцять бійців загинули, доля дванадцяти невідома, сто тридцять п'ять були поранені, дев'ять у полоні. Українські війська залишили Дебальцеве після вісімнадцятого лютого. Проросійські сепаратисти і війська Росії продовжували наступ на це місто на Донеччині всупереч мінським домовленостям про перемир'я від дванадцятого лютого.
Обвинувачуваний у вбивстві російського опозиціонера Бориса Нємцова, колишній чеченський поліцейський Заур Дадаєв відмовився від зізнання. Членам громадської спостережної комісії і президентської ради з прав людини, які відвідали Дадаєва у СІЗО Лефортово, він розповів, що два дні провів у наручниках, кайданах на ногах і з пакетом на голові, чекаючи суду, щоб заявити про свою невинуватість. За словами підозрюваного, на момент затримання він був разом зі своїм колишнім підлеглим Рустамом Юсуповим. І правоохоронці пообіцяли відпустити його, якщо Дадаєв зізнається. Члени комісії відвідали також двох інших обвинувачених – братів Анзора і Шагіда Губашевих, які також поскаржились на катування і побиття при затриманні. Губашеві з моменту затримання заперечували свою причетність до вбивства. На зізнанні Дадаєва у вбивстві Нємцова суддя Басманного суду Москви посилалася при обранні йому запобіжного заходу у вигляді арешту. Дадаєва і ще чотирьох підозрюваних у вбивстві Нємцова заарештували у Москві сьомого березня. Російського опозиціонера вбили пізно ввечері двадцять сьомого лютого в центрі Москви.
Дебальцеве очима очевидців. До Чернівців із зони АТО повернулися військові лікарі та військовослужбовці сто двадцять восьмої та тридцятої окремої механізованої бригади. Захисники разом із волонтерами дали прес-конференцію, на якій розповіли про жахи Дебальцевого.
сімнадцятого лютого замкнувся котел у Дебальцевому. Там опинились близько трьох тисяч військовослужбовців, серед них і буковинці, які нещодавно повернулись додому із сходу країни. Кажуть, вибиратись було важко.
Виїхали десь в другій годині ночі. Е, боялися виїхати, тому що не знали, розвідки не було, нічого не було. Не знали, дорога замінірована чи не замінірована. Виїхали нормально. Ну, правда, були нюанси, на засади наривалися. Ну нічого, відбилися, доїхали. Побачили наш перший блокпост з українським флагом. Всі улибнулися. Слава Богу, що вийшли.
Усі виходили в одну точку – місто Артемівськ, де на них чекали медики та волонтери. За словами захисників, під час виходу з Дебальцевого серед буковинців загинув один лікар, а серед військовослужбовців втрат не було. Поранених бійців відвезли у військові госпіталі Харкова та Дніпропетровська.
Вранці вже перші поранені почали надходити, то це було, ми приймали легких і середньої важкості поранені. Важких відправляли зразу на Артемівську лікарню, де вони йшли на евакуацію. Ну, за той день, перший день, коли вийшла сто двадцять восьма бригада, ще інші підрозділи, які були з ними, то ми прийняли біля ста сімдесяти чоловік.
Хлопці, які повернулись зі Сходу, розповідають, страху перед ворогом немає, та він є за майбутнє країни.
Треба вже якісь приймати кардинальні міри, тому що е, терпіли, дуже багато вже терпів. І зараз очередний раз вже видно, що е, знову ніхто не зважає ні на кого, ні, ні на смертя, які гинуть люди, ні на що. Вони знову набивають свої кармани, знову е, незрозуміло про що домовляються. І Просто вже, я думаю, що вже вистачить, треба вже щось, щось робити.
За словами волонтерки Ольги Кобевко, дивлячись на ситуацію зсередини, починаєш розуміти, що справжня сила у єдності. Вона неодноразово була в зоні АТО і спілкувалася з військовими та з мирним населенням.
Ти приїжджаєш туди, наскільки ти радієш, що у нас є такі сильні хлопці, у нас настільки сильна нація. Нам є справді за що боротися, у нас гарна земля, у нас гарні люди. Можливо, не, не всі розуміють, як потрібно, напевно, жити, як потрібно любити цю країну. Але дивлячись на них, дивлячись на те, як вони повертаються з такими очима і дають просто наснаги працювати, справді, жити.
Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Фільму про кіборгів із Донецького аеропорту аплодували у Києві, Тернополі, Кам'янці-Подільському, Сумах та інших містах. Тепер настала черга і чернівчанам дізнатися, хто ж такі добровольці Божої чоти. Документальну кінострічку з такою назвою презентували у нашому місті. Напередодні прем'єрного показу автори розповіли про те, як в умовах неоголошеної війни створювали цей фільм.
Над фільмом «Добровольці Божої чоти» працювали чотири місяці. Іван Ясній, один із режисерів, розповідає, знімали без сценарію, просто йшли за головними героями, бійцями добровольчого українського корпусу. Частина зйомок проходила у селищі Пісках.
Перший день для мене був зазвичай шоком, тому що я їхав, і я думав, що там є от окопи, там є якась передова, вон там ворог, там його танки, там все видимо. Насправді я не бачив ні ворога, ні передової, нічого. Це було елементарне село, в яке от час від часу пропадали якісь хати, десь там розривались якісь машини там від попадання мін чи градів.
Аби вберегти режисера від небезпеки, військові дали йому повне спорядження.
Найтяжче продюсерський, режисерський, ну а потім вже операторський в роботі це бронежилет.
Незважаючи на таку амуніцію, у чоловіка страх за своє життя все ж залишався. Саме він, розповідає Іван Ясній, і дозволяє на війні правильно реагувати на події та робити виважені кроки. Але щойно режисер вмикав камеру, про ворожі кулі на деякий час забував.
Ти думаєш, якийсь, як творчо краще там підбігти, чи, можливо, якийсь ракурс взяти, чи якусь детальку, чи підмітити якісь емоції в того ж самого воїна в, в певні моменти. От, і воно якось так збивало це от відчуття страху.
Та найважче все ж було його колезі, режисеру Леоніду Кантору.
Нас е, оточили, нас вибили, нас вибили з першого термінала, нового терміналу, ми його відбили знов. І зараз всі танки згоріли. Розсипані, розкидані, не знаю. Боженька, дай нам вижити.
Упродовж п'яти днів він знімав боротьбу за символ української звитяги – Донецький аеропорт. Це історії десятків наших захисників, без постановок і вивчених реплік. Все як насправді.
Разом і до кінця.
Точніше до перемоги.
Емоції, переживання і безпосередність бійців.
Ну все, Инусь, давай, сейчас у меня еще обед будет просто. Давай, Инусь, ага, давай, целую. Ага, давай, целую. Ось така брехня щодня.
Усе це автори вклали у вісімдесятидвохвилинну стрічку. Її зняли за власний кошт. Режисер Іван Ясній сподівається, що цим фільмом він відкриє людям очі на події, які зараз тривають на Сході.
Я не міг стріляти, але я відчував, що я тримаю свою зброю, і та зброя потім подіє проти нашого ворога і, і для нашого, і допоможе нашому тилу. Більше зрозуміти, що це насправді війна, а не АТО, як його часто називають зараз.
У планах авторів зробити ігровий фільм про боротьбу кіборгів за Донецький аеропорт. А теперішній творчий доробок «Добровольці Божої чоти» українські кінематографісти планують презентувати за кордоном. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Кожен інтернет-користувач може стати журналістом. Так вважає польський репортер Бартек Борович, котрий провів майстер-клас для чернівецьких студентів. Він розповів основні правила підготовки до інтерв'ю, поділився практичними порадами та пригадав цікаві випадки зі свого життя.
Бартек Борович вважає, в добу інтернету можна стати журналістом і не працюючи у жодному ЗМІ. Варто почати з блогу, самому інтерв'ювати людей. Можна створити радіо, телеканал або газету. Все в інтернеті.
Mam też sam kilku znajomych, którzy przez zupełny przypadek zaczęli swoje właśnie takie poważne dziennikarskie przygody, bo właśnie robili telewizję internetową, mieli taki właśnie mikrofon i kamerę i dwóch i chłopaków chłopów.
З власного досвіду маю двох знайомих, які спочатку мали невелику камеру, мікрофон і робили інтернет-інтерв'ю якихось відомих політиків. І через те, що робили свою роботу якісно, багато ЗМІ цитували їхні матеріали. Потім їх помітили великі медіа і запропонували роботу.
За словами Бартека, він і сам починав з того, що робив каву головному редактору, проте зумів вийти на загальнопольський рівень. Інтерв'ював відомих політиків, спортсменів і музикантів. Робота закинула його і на Bukovina, південну. Тут він узяв інтерв'ю, яке вважає одним із найкращих у своїй журналістській практиці.
W Polsce teraz z doskoku wydajemy gazetę na Uniwersytecie Jagiellońskim ze studentami.
Я побував в Південній Bukovina, це те, що на території Румунії, і зустрівся там з кількома сім'ями поляків, які живуть там у страшній бідноті.
Mam w grupie trzydziestu studentów, głównie dziewczyn, tak jak tu.
Це було інтерв'ю із зовсім невідомими людьми, але коли читач дивиться це інтерв'ю не з зірками, а з простими людьми і вважає цей матеріал крутим, я цим дійсно пишаюся.
I, i robimy gazetę, która wychodzi co miesiąc, trzy tysiące egzemplarzy.
Також Борович – засновник і власник концертної агенції у Польщі, тому йому часто доводиться спілкуватися з музикантами і без курйозних ситуацій не обходиться.
Я мав взяти інтерв'ю в одного британського виконавця і дзвоню йому за день раніше в Британію і кажу, що з Польщі, а він мені: з Польщі?
Bardzo zaskoczony, że na Ukrainie Wi-Fi jest wszędzie. Można robić media tak naprawdę samemu. Można otworzyć swoje radio w domu, można otworzyć swoją gazetę w domu i ją wysyłać do internetu, można pisać blog, można zrobić telewizję internetową.
Моя прабабця була полячкою, в мене є півгодини до концерту, покажи мені Краків. Я показав місто, ми поїли вареників, йому сподобалося. І наступного дня після концерту в мене було найексклюзивніше інтерв'ю з цим виконавцем.
Obecnie przy, w dobie internetu to wszystko jest bardzo łatwe.
Бартек Борович порадив чернівецьким студентам починати працювати вже, оскільки під час навчання не думаєш, де дістати гроші або як себе утримувати, і, відповідно, є можливість реалізуватися на роботі. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Чернівецька Bukovina продовжує підготовку до матчів першості України. Зараз футболісти перейшли на трав'яний газон. Цього місяця у підопічних Юрія Гія заплановано п'ять контрольних матчів. дванадцятого березня Bukovina зіграє з аматорським колективом «Біла Урожай». Матч відбудеться у Білій Кіцманського району. За словами головного тренера Bukovina Юрія Гія, у контрольних іграх переглядатимуться потенційні новачки чернівецької команди, а також награватиметься склад на офіційній зустрічі. Колишній нападник чернівецької Bukovina Роман Степанков провів перший офіційний матч за команду другої польської ліги «Пуща Неполоміце». У двадцятому турі польської першості нинішня команда Степанкова протидіяла у рідних стінах колективу «Сталь Мелец». Вже на тринадцятій хвилині матчу «Пуща Неполоміце» поступалася суперникові з рахунком нуль два. На дев'ятнадцятій хвилині гри господарі поля скоротили перевагу гостей у рахункові до мінімуму. А на вісімдесят дев'ятій хвилині поєдинку пенальті реалізував Роман Степанков. У доданий арбітром час команди обмінялися результативними ударами. Підсумок матчу – нічия три три. У другій лізі першості Польщі «Пуща Неполоміце» посідає п'ятнадцяте місце серед вісімнадцяти команд. У Львові відбувся третій всеукраїнський турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті майстра спорту міжнародного класу, чемпіона світу та Європи серед юніорів, володаря Кубку світу Ігоря Первачука. У змаганнях взяли участь представники України та Польщі віком до п'ятнадцяти років. На Львівщині відзначилися борці Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Перше місце у своїх вагових категоріях посіли Михайло Храп, Олександр Вишняк і Соломія Винник. Срібною призеркою стала Марія Винник. Бронзові нагороди в активі Дмитра Клепака та Едуарда Баланішка. Тренують буковинських спортсменів Дан Статник, Сергій Одинак та Михайло Бушуляк.
Поки це всі новини середи, нагадаю ще раз про найголовніше. Буковинські зубри після ротації приїхали додому. Вартість проїзду у маршрутках може знову зрости, цього разу вже до п'яти гривень. У Чернівцях презентували документальний фільм про кіборгів з Донецького аеропорту. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні», отож дочекайтеся.